Сьогодні субота, переддень Великодня. У нас розпустилися квіточки. Дивіться, з одного кущика, отакий із помаранчевим кольором, а тут інший колір. Розпустилися гіацинти. Як вони тільки пахнуть, як вони тільки пахнуть гарно. І подивіться на цю красу. Ось так і лілії сходять, і папоротник, там, де його не чекали один і другий. Ой, треба ще з ними зробити. Сон трава, яка так усім подобалася. Я коли знімала відео, приходить час, вона вже відцвітає. Зацвітають нарцисики, простячки. Розпускаються інші квіти. Вже скоро морковник зацвіте. І водозбір, і багато інших квітів. Трояндочки гарно оброблені, підрізані, підживлені, побризкані, почувають себе добре. Дивлюся, так гарно пішла лавандочка, у мене декілька кущиків. Я поки що не розсаджую, вже осінню розсаджу. Дивіться, які вони гарні. Барвінок як гарно цвіте. Ось дивіться, яка це милота і гарнота. Ось так. Цинерарія минулорічна, з минулого року теж вживає. Хости почали біля ставочка такого імпровізованого. Ця хоста раніше. От. Ось тут десь пробивається. Ось ще тільки-тільки з землі. Ось пробивається така широколисна, гарна така. Ось так. А як все пахне, як тільки пахне все. Тут тюльпанчики готуються. А на оцій грядочці, де садили буряк і моркву, по моркві вже дисочка вже сходить і бачила де-інде вже морковка пробивається, цибулька так гарно сходить. Там все теж зеленіє, але тепла немає.
Як почувають себе квіти у бесідочки, дивіться, як тут гарно. Почувають вони себе ідеально. І навіть от квіточка там аж під потолком. Ось так, дивіться, які вони гарні-гарні, але чай поки ми пити тут ще не будемо, тому що дуже холодно сьогодні, дуже холодно. І навіть я поставила на вулиці ось на столі. Вони теж живуть собі нормально. Щось відцвітає ось. От, а щось новеньке наростає. Дивіться, яка, яка гарнота тільки. Теж от трояндочки, все зроблено з ними, ростуть, почувають себе нормально. Папоротники пішли де треба, де не треба. Треба щось з ними тепер робити. В тепличці теплота, гарнота. Коляня зняв уже агроволокно, яке було минулорічне, таке собі висіли клапті, він зняв. Тут буде щось нове. Оці вірьовочки висять, це помідори і огірочки до них прив'язані. І ось як почуває себе розсада. Ця, що пізнішенько, то вона пізніше, видно, сходить, ще тільки-тільки. А ці ось, дивіться, вже які гарненькі рядочки. Дивіться, вже ми їх парничок з них зняли. Ось так. І сині висадили отам. І хай вже росте, що росте, то що має вирости, то виросте. Все, що треба для них зробити, ми зробили. Винесли сюди петунії. Я петунії трішечки обрізала, щоб вони вже не витягувалися вгору, а трішечки набирали коріннячко. І помідори винесла, вони нормально тут уже декілька днів, тому я, мабуть, всі помідори вже із всю розсаду з будинку перенесу сюди. Тут раніше їм світліше, ніж в будинку. Ось так редисочка росте. Так що матимемо врожай скоро. Ось дивіться, декілька днів. Та і була вчора на городі, але не глянула. Редисочка пробивалася тільки. Я сьогодні виглянула в вікно, глянула, дивіться, яка цибулька стоїть уже. День-два було тепло, і гляньте, все, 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 все ожило, все так гарно. І моя така травичка пряна, ось така, я не пам'ятаю, тим'ян, якось називається вона. Я її посадила, люди її в страву додають, але вона мені пахне кладовищем. Тому вона просто росте гарним кущиком у нас. Дивлюсь на цих малявочок. Дивіться, які вони манюсінькі, манюсінькі, гарнюсінькі, гарнюсінькі такі. І підписниці своїй дякую, вона надіслала такий посилочку із квітами. І я вже їх висадила. Ларисочка, якщо ти дивишся, то знає, я вже квіточки висадила і буду з вікна дивитися і радіти. Ось так, все живе, все оживає.
Ось так. Таке наше життя. Тут косим, а тут я вирішила посадити. Оці такі у нас тут ми посадили гриби. Тут така гарна у нас земля під листям. І я вирішила сюди посадити ранню капусту прямо в оце листя і засиплю голками. У нас є такі, така тут, дивіться, яка гарна земелька. Засиплю голочками з-під сосни і накрию їм агроволокном, тому що слимаки капусту не дають у нам, щоб росла капуста, вони її з'їдають. А так вони не будуть лазити. І ми накриємо агроволокном від шкідників, і може щось таким чином виросте. Так що ніде в нас не пропаде ні один клаптичок землі. Хочу вам показати, <clears throat> ми садили картоплю.